Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Бійці формування «Легіон Свобода Росії», які воюють на боці України, отримали на озброєння наземні дрони «TerMIT». Ці високотехнологічні платформи значно підвищують ефективність дій підрозділу, забезпечуючи дистанційне управління і захист особового складу від прямого контакту з ворогом. У формуванні розповіли, що на роботизовані платформи встановили великокаліберні кулемети, зокрема американський Браунінг М два. Дистанційне управління дозволяє бійцям контролювати дрон і кулемети з безпечного місця, використовуючи пульт. «TerMIT» – це одна з розробок учасників українського військово-технологічного кластера Брейв один. Платформа створена на гусеничному шасі, має вантажопідйомність до трьохсот кілограмів і запас ходу в двадцять кілометрів. Максимальна швидкість руху становить десять кілометрів на годину. Завдяки модульності дрон може виконувати різноманітні завдання – логістичні, евакуаційні, мінувальні або ударні. Удосконалена версія платформи отримала інтеграцію з гранатометною туреллю «Буря», яка дозволяє військовим вести прицільний вогонь з гранатомета М К дев'ятнадцять на відстані до тисячі восьмисот метрів. Ця турель оснащена системою стабілізації, що забезпечує точність стрільби навіть під час руху. Система автоматичного наведення турелі працює з високою точністю, іноді перевершуючи оператора. Вона може запам'ятовувати налаштування, швидко перенаводитися між цілями та забезпечувати ефективне ураження в радіусі двадцяти-тридцяти метрів, зазначають користувачі TerMIT. Крім того, платформа має потенціал для подальшого вдосконалення, зокрема, планується додати можливості для автономного виконання завдань та інтеграції з іншими видами озброєння, що може суттєво розширити функціонал дрона в бойових умовах. TerMIT також здатний працювати в умовах складного рельєфу і забезпечувати підтримку в найнебезпечніших зонах бойових дій. Завдяки своїй маневреності та надійності платформа може доставляти боєприпаси, евакуювати поранених або використовуватися для інженерних робіт, таких як розмінування територій. Розробники платформи наголошують, що її головна перевага – це гнучкість у застосуванні та здатність швидко адаптуватися до потреб конкретної операції. Вони продовжують працювати над підвищенням автономності дрона та інтеграцією систем штучного інтелекту, щоб зменшити залежність від оператора та збільшити ефективність виконання завдань. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.